І так, приїхала до мене cherry amulet. Клієнт сказав, що машина на холодну заводиться, все нормально, коли нагрівається, він виїжджає, п'ятсот метрів проїжджає, вона починає давитися, глохнути і немає тяги. Що я тільки не робив, перевіряв паливний насос, всі предохранителі, тиск на рампі, е, дросельну заслонку. А оказалась настільки банальна причина, що просто капець. Просто почистив контакти на форсунках, роз'єднав форсунки, почистив, пропшикав, поставив. Машина полетіла та якби нова. Ці китайці — це просто капець. Перед тим, як щось діагностувати і щось робити, щось до серйозного лізти, візьміть, просто перепшикайте всі свої контакти, перевірте. Тут на дроселі, на впускному колекторі форсунки, предохранителі. І тоді вже можете приступати до більш серйозного чогось.